Майже місяць у підвалі багатоповерхівки на вулиці Деповській нечистоти з каналізації підтоплювали підвали будинку.
У нас така ситуація сложилася, що колодці були забиті каналізацією. Все оці стоки не виходили, куди їм потрібно, а вони виходили нам в підвали.
Як почало вже затаплювати нас конкретно підвали, двор затаплює, ми обратились за помощью, ну як, не за помощью, а просто в організацію, яка предоставляла ці услуги. Нам сказали, що вони ці услуги вже не предоставляють, що все це перейшло на город, і вони цього робити не будуть далі. А робили вони, типа, в тому плані, що вони як, ну, от себе добре діло робили і все.
Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтавської міської ради, будинок на вулиці Деповській, 4 перебуває на балансі КП «жео номер 2». Проте підприємство відповідає лише за внутрішні мережі водовідведення до найближчого оглядового колодязя. А виконавцем послуг із централізованого водовідведення є «Укрзалізниця». Саме вона відповідає, за даними міської ради, за дворові каналізації і йому мешканці сплачують за послуги.
35 лет дом стоїть на балансі железної дороги, все время вони нам це предоставляли, ці услуги. Зараз нет. Ми не знаємо, що далі, хто нам буде.
Мешканці самостійно замовили послуги з очищення каналізаційної мережі. Хто надалі обслуговуватиме будинок, поки невідомо.
Коли вода ще стояла в підвалах, а сюди вже вона не підходила до люків, то воно не дуже було ну, видно. А коли вже почало воняти в під'їздах, люди бігали з дітками в підвали, спускатися, а там повністю фекалії вже випирають зверху. Вже в людей навіть в їхніх квартирах були зловоння і непонятні запахи.
Ми так порішили, що десь по 50 гривень з квартир, але з учетом того, що так як колодці були всі повні. Так що ми в пределах 5 тисяч зібрали і оце заплатили, щоб почистили нам частники.
Суспільне надіслало запит до АТ «Укрзалізниця», аби там повідомили причину відмови ремонтувати мережі водовідведення. А жео номер 2 звернулося до товариства з проханням вирішити питання обслуговування дворової каналізаційної мережі, повідомили у прес-службі міськради. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.